Терористи, які вели обстріли з Горлівки по околицях Донецька, де позиції займають українські війська, перенесли вогонь по мирних містах Єнакієвому та самому Донецьку. Серед містян є жертви. У такий спосіб терористи хочуть знову звинуватити нашу армію у обстрілі мирних. Терористи вже підтягнули на передову нову бронетехніку і важку артилерію і перегруповуються. Як наші солдати готуються до оборони у матеріалі Олександра Загородного.
Донецькі поля. Там, на обрії, Горлівка. Українські бійці прогрівають танки, але це не підготовка до наступу. Тут головне втримати оборону, каже виконуючий обов'язки командира батальйону. У самій Горлівці вже зосереджено щонайменше 5 тисяч бойовиків, доповідає йому розвідка. Останніми днями сепаратисти отримали ще й підкріплення з танками, БМП, артилерією.
Все їхнє нарощення свідчить про те, що готуються до якихось активних дій.
Ну ви готові від...
Звичайно, звичайно, ми готові їх зустріти.
Українські військові закріпилися на цих стратегічних висотах. Тут розмістили винищувачі панцирників, протитанкові ракетні комплекси «Штурм-С». Зброя старенька, але надійна. Її ракети пробивають будь-яку броню на відстані до 5 кілометрів.
Випробовували вже ще ні?
Конечно. Конечно.
Ну, зручно вистрілювати.
Отлично, отлично.
Якщо під Горлівкою українські вояки тільки готуються до активної оборони, то в Луганській області бої тривають уже кілька днів.
Лише на таких ремонтних базах можна зрозуміти масштаб бойових дій на сході України. Десятки, а то й сотні пошкоджених та підбитих бронемашин. Хлопці, які тут працюють, справжні герої, тому що не лише в багнюці, а інколи і під час 30-градусних морозів вони крутять гайки.
Ремонтники вдень і вночі ось так, ледь не під відкритим небом, відновлюють побиту техніку. За добу звідси на фронт повертають до 5-6 вантажівок, а от з танками складніше. Зазвичай на одного панцирника йде 3-4 доби. Не завжди є потрібні запчастини.
Заклинил двигатель, придется все снимать заново. Выкидывать и новый движок ставить.
А чому накрили?
Чтоб сепаратисты не увидели. <laughs>
Ні, а якщо серйозно, що так?
Ну, палатка, чтоб не капала, ни снег, ни вода не капала.
Зараз майже ідеальні умови, жартують механіки. Перед Новим роком морози просто лютували.
На градуснику було 30 градусів. Заводили буржуйки, от, запускали в кунгах опалювачі, от, тому що 20 хвилин попрацював, потім 20 хвилин грієшся.
Ремонтники навіть не мають часу нормально облаштувати свої пересувні майстерні. Їх підганяють вояки з фронту. На випадок наступу сепаратистів вони хочуть заховатися хоч за старенькою, та все-таки бронею. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. СПЕЦКОР 2+2.